Ісус сказав: «А ти, коли молишся, увійди в свою кімнату та, зачиняючи двері, молись Отцеві твоєму, що в тайні». Ці слова нагадують нам про важливість тиші і усамітнення в нашій молитві. У сучасному світі, наповненому шумом і метушнею, важливо знайти момент для глибокого спілкування з Богом. Тиша в молитві дозволяє нам зосередитися, почути внутрішній голос і зрозуміти, що саме хоче сказати нам наш Творець. Як ми можемо знайти цей спокій у нашому повсякденному житті? Це може бути ранкове мовчання, коли ми розпочинаємо день з роздумів, або тихий вечір, коли ми підводимо підсумки і дякуємо за прожитий день. Знайдіть час, щоб зупинитися і зануритися у тишу, адже саме в цій тиші Бог може говорити до нашого серця. Подумайте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи є в вашому житті місце для тиші і усамітнення в спілкуванні з Ісусом? Відкрийте своє серце для Божого голосу. Будьте добру і діліться цим відео з іншими, підписуйтесь на наш канал.